Чайлдфрі – це фактично відмова від дітей, але на особистому рівні. Тобто, фактично, це означає, що, ну, ви можете мати дітей, ну, будь-хто, але я не хочу. Це просто особиста позиція. Наталізм – це більше, ніж це. Ну, це філософія, що фактично народження дітей і взагалі народження це є неетичним з різних там точок зору. Особисто я, ну, я не можу себе назвати от прям 100% антинаталістом, тому що я розумію, що в принципі в мене немає такої влади забороняти людям заводити дітей, заводити сім'ї і так далі. Але я поділяю деякі дуже вагомі аргументи антинаталізму, ну, того ж самого Шопенгауера, тобто там Бенакара, там є до чого прислухатись, скажімо так. Якщо коротко визначити різницю, кожний антинаталіст по дефолту він вже є child-free, але не кожний child-free є антинаталістом.